Так працює принцип любові. Чим більше ми любимо дійсно діями іншу людину, тим більше ми відчуваємо це щастя. Тому якщо ви бачите, що є тріщинки, проаналізуйте, як ви любите свою дружину чи свого чоловіка. Чи ви молитесь за нього, чи ви входите в його світ, цікавитесь його інтересами, чи ви проявляєте підтримку, чи ви сфокусовані на тому, що він вам дає. Сама велика спокуса шлюбу – це жити за рахунок іншої людини, їсти іншу людину для себе. Знаєте, ну от я хочу щастя, і ти мені маєш це дати. Все, це, це дуже погана історія для такого шлюбу. Тому що я буду нещаслива, бо людина ніколи не може зробити мене щасливою. І тому ми з'їдаємо один одного, бо хочемо, щоб нас любили не п'ятдесят на п'ятдесят, а п'ятдесят один на сорок дев'ять. Трошки більше, ніж нас.
Угу.
Тому і наше серце природньо тяжіє, знаєте, до своєї заповіді. Хай мене полюбить ближній мій. Да? Не любити ближнього всіма силами своїми, да? Так, як, як ми хочемо, щоб він любив нас. Ні, ми хочемо, щоб наш ближній любив нас. І це велика небезпека для будь-яких стосунків.